Усім привіт! Вас вітає команда Crypto Billionaires Club, з вами Halblood Prince, і в сьогоднішньому відео ми розберемо з вами такий проект, як CyberConnect. Також з вами поговоримо про CoinList. Це майданчик, де зазвичай виходять дуже великі і потужні token sale и, з яких ми зазвичай робимо ікси. Вже більше року не було ніякого token sale у, тобто останній token sale був у минулому травні. І, відповідно, зараз CoinList зробив свої token sale, тобто анонсував, і CyberConnect – це, по суті, такий шанс відродити CoinList. І давайте сьогодні з вами відповімо на питання, чи він зможе це зробити. Я вам заздалегідь скажу, що, скоріш за все, зможе. Отже, друзі, давайте з вами подивимося на головну сторінку. Я вам трошки розповім про сам проект. Побачимо, що в нас реєстрація дедлайн до п'ятнадцятого травня. Sale сам почнеться вісімнадцятого травня, тобто у нас ще є час, сьогодні у нас тільки третє, і в нас ще є десь біля двох тижнів, щоб ми встигли якраз розказати друзям, самим зареєструватися і побільше народу заслати на цей token sale, тобто для цього це і робиться і дається нам час. Отже, друзі, сам CyberConnect – це web три блокчейн для створення профілів у соціальній мережі, яку також створили CyberConnect, і завдяки цьому профілю ви потім зможете під'єднуватися до будь-якого веб три додатку, який буде також створюватися у найближчий час. Тобто ви, я думаю, розумієте також, що веб три він вже е, тут, він вже в нас є, і е, з кожним роком, тобто всі веб три додатки будуть перепрограмовуватися, і е, потім ми будемо всі використовувати веб три. Тому е, це, по суті, така перша платформа, яка дала можливість вам мінтити ці профіля. Вони будуть як ен еф ті-шки у вас, і ви зможете потім їх під'єднувати до будь-якого веб три додатку. Я вважаю, що це дуже круто, тому як мінімум вам повинно, ви повинні зареєструватися в цій соцмережі та зробити собі профіль, щоб потім не бути останнім. Друзі, це у нас буде мультичейн. Сам блокчейн, він буде працювати на ethereum, bnb-chain та polygon. В нього буде свій нативний token CyberConnect, який буде теж за все відповідати. Трошки пізніше я про нього розповім, які в нього взагалі utility функції і для що він потрібен, навіщо він потрібен. Отже, друзі, давайте трошки пройдемося по цифрам. Сам протокол нам каже, що в них вже є практично дев'ятсот, дев'ятсот тисяч юзерів. Це нормальний такий результат. Враховуючи, що з минулого року, з минулого листопада цей проект тільки почав давати якісь признаки життя. А також, друзі, триста двадцять сім тисяч активних місячних юзерів і сім і три мільйона транзакцій. Це дуже непогані цифри. Давайте з вами подивимося на сам token sale.
Отож, пишуть, що буде один і вісімдесят доларів в нас за один token, тобто, враховуючи максимальний supply токенів сто мільйонів, нам порахували загальну капіталізацію, яку вони очікують. Пишуть, пишуть, що в нас буде три, три мільйони кібертокенів на наш token sale, тобто це три відсотки від загальної капіталізації, від загального supply. І також ми зможемо зробити або на сто, або на п'ятсот доларів залетіти в сам, ну, в сам token sale, якщо нам нададуть цю алокацію. Отже, друзі, ми рекомендуємо, звісно, заходити на максимальну суму алокації, тому що дуже багато буде хто в привілегірованій черзі, буде в приватизованій черзі, тобто там дуже багато буде таких моментів, де розробники самі будуть обирати, кому вони більше нададуть токенів і хто був більш активний саме в їх проєкту. Отже, друзі, давайте трошки по токенам теж я вам покажу, розкажу по токеноміки, як вони все це розподілили. Отже, у нас на команду п'ятнадцять відсотків виходить, які будуть заблоковані на п'ятнадцять місяців після listing. T G E – це Token Generation Event, тобто коли виходить саме монета на біржі, і після цього також щорічно буде у нас розблоковуватися щоквартально залишок монет. Далі в нас іде Private Sale для інвесторів та фондів двадцять п'ять відсотків, тобто ми потім подивимося з вами фонди, залетіли дуже такі серйозні tier один ребята, тому да, вони теж хочуть заробляти, і в них так само буде на дванадцять місяців lock після T G E, і також на три місяці буде vesting на три року, вибачте. Далі на ком'юніті в нас іде десять вісімдесят вісім відсотків. І Community Rewards, і Community Treasury – це не для нас, але це вже підтвердили, тобто, що буде в них свій дроп, тому теж треба буде робити усі активності і в, саме в соцмережі там в них буде і crew три, і аналог space-id, і Galaxy, тобто в них там все, все коротше, під ключ, так сказати. І я думаю, що ми теж будемо в цьому дропі брати участь, тому що і в токенселі, і в дропі точно треба брати участь. Давайте подивимося, чому. Ось це будемо ми, якщо нам надають алокацію три відсотки, але для CoinList це такі нормальні, нормальні показники, нормальні цифри, тобто це не жадібно вони зробили. І, в принципі, взагалом ви можете подивитися на саму токеноміку, тобто як це все розподілили. Сама токеноміка, вона буде до п'яти років vesting, тобто вона буде, всі монети будуть розблоковуватися до п'яти років. Це означає, що не буде дуже великого тиску на ціну, і, скоріш за все, сам, сама ціна токену вона буде рости саме із-за цього, тому що сам token, він також буде дуже багато де використовуватися, і без нього теж сама мережа не буде працювати. Тому ми робимо дуже велику ставку по токеноміці, дуже все добре, ми потім ще порахуємо саме який орієнтовний прибуток ми зможемо з вами зробити, якщо, наприклад, там зайдемо на сто, на п'ятсот доларів, тобто це все порахуємо. Тут ниже також вони указали, вказали тридцять чотири відсотки на команду, яка розподіляється, тобто це буде на екосистему партнерів, на партнерів екосистеми, також на розробників ком'юніті, на ранніх партнерів, також вони будуть виділяти десять відсотків на маркетинг, ну, це дуже також круто. Загалом тридцять чотири відсотки йде на команду. Також нам показали екосистему, тобто можемо побачити, що у них є по контенту, ком'юніті, по репутейшну, по music video, метаверсу, фуду, intelligent інтелекту, messaging, game, DeFi і Professional Network. Тобто це також е, дуже такий непоганий список того, з чим вони працюють. Отже, давайте, друзі, давайте спочатку подивимося на Link три. Це продукт саме е, Coin CyberConnect. Це соцмережа. І основна фішка в тому, що будь-який проєкт, будь-яка компанія, будь-хто, він зможе робити на цій соцмережі свої івенти, він зможе або з Twitter, або з Discord приглашати своїх учасників, і вони всі будуть на цьому івенті дивитися це все на соцмережі. Отже, сама головна фішка Link три це те, що проекти вони зможуть приводити на платформи свої івенти і через Twitter та Discord, і платформа також собі поєднує, ось я вам вже казав, crew три, Galaxy та space-id, тобто це все тут є, я вам потім покажу. Давайте трошки покляцаємо, так сказати, покажу, що взагалі тут є. Ось у нас тут є всі івенти. Щось у нас зараз трошки провайдер. А, так, у нас тут є всі івенти. Ми можемо, в принципі, брати участь в будь-якому івенті. Тобто, якщо ми слідкуємо за якимось проєктом, то заходячи на цей проєкт, ми зможемо брати також участь та робити якісь активності. Давайте я вам також покажу, як виглядає взагалі, хто тут є, хто взагалі вже є на цій соцмережі. Ось бачимо організації, бачимо, скільки у всіх підписників, тобто у кожній з цих організацій є своя вже аудиторія, і вони можуть проводити на цій мережі івенти. І тобто для Crew, для CyberConnect це, ну, кілер фіча, тому що це, по суті, ви не шукаєте свою аудиторію, ви вже берете готову аудиторію проєктів та на своєму майданчику їх розташовуєте. Я вважаю, що це дуже офігенно і це буде сто відсотків працювати і буде розростатися. Ось скільки тут є, дивіться. І у всіх багато-багато підписників.
Ну, тобто, о, навіть там Blue, Blue Move теж є. Отже, давайте також покажу, як виглядає сам профіль. Тобто, щоб зробити його, там нічого складного нема. Вам треба просто замінтити його через MetaMask. Там bnb-chain, коштує це десь одинадцять баксів, ну, на момент, коли ми це робили. І саме це у нас виходить наш профіль, він як ен еф ті, і ми зможемо завдяки цій ен еф ті потім під'єднуватися до будь-якого додатку веб три. То ось у нас є тут свій профіль, можемо тут наше посилання, наше ен еф ті, тобто все, що в нас є, ми можемо сюди додавати, і це у нас буде такий профіль, який для всіх буде однаковий. І ми зможемо усюди використовувати. Отже, друзі, давайте трошки подивимося також на CyberConnect на CoinMarketCap, на DropsTab, що про нього пишуть. Подивимося також на тих, хто інвестував в цей проект. Я думаю, що це теж дуже важливо, щоб ви зробили свої висновки. На CoinMarketCap в нас вже є сторінка, але інформації не так багато. Ось пишуть, що в нас буде token sale три мільйони монет. На DropsTab трошки більше інформації. У нас тут є вже інформація про Public Sale, про фандрейзинги, про серію А, про Seed Round. І також давайте подивимося на самих топів. Бачимо Tier один, Tier один, Tier один. Тобто ми бачимо, що багато хто з фондів одразу залетів, і вони теж хочуть взяти участь і теж зробити свої ікси. І тому ми вже зможемо робити висновок, що якщо залітають топи, то це означає, що ікси нас, скоріш за все, будуть, тому що на такі ребят, як Binance Lab, Binance, Multicoin, Capital Spartan, їм не потрібно там два-три ікса, їм треба десь десять-п'ятнадцять іксів мінімум. Тому, друзі, готуємося. Отже, давайте також з вами порахуємо по трошки по токеноміки. Я вам зараз покажу. Ось у нас тут є окрема сторінка, я підготував. Давайте трошки вам розкажу по токеноміці. Так, максимальний supply сто мільйонів монет. Зафіксували. На CoinList нам дають три відсотки з анлоком двадцять п'ять відсотків на початок listing. Вибачте, друзі, що трошки <laughs> не попадаю по клавішам, тому що ще не звик до клавіатури, але я думаю, що це дуже швидко станеться. Отже, двадцять п'ять відсотків одразу на T G E, на vesting та сімдесят п'ять відсотків впродовж, впродовж шести місяців.
Далі фіксуємо, що в нас буде на момент розлоку, на момент Т Г Е в нас буде вісім мільйонів розлочено, тобто вісім відсотків, вісім мільйонів триста вісімдесят тисяч коїнів. Ось така кількість у нас буде розлочена одразу. Для того, ну або вісім відсотків можемо написати, тобто, щоб було краще сприймати. Отже, на CoinList нам кажуть, що буде у нас один і вісім доларів за одну монету. Один кібер. Так. Далі, давайте з вами рахувати. Тобто загальна капіталізація в нас сто вісімдесят, сто вісімдесят мільйонів. Для того, для того, щоб ми порахували, скільки у нас буде приблизно коштувати сам коін, тобто нам треба поділити сто вісімдесят мільйонів на ту суму токенів, яка в нас буде розблокована. Тобто це у нас буде наші вісім відсотків, тобто вісім нуль тридцять вісім, нуль нуль нуль. Давайте ми з вами сто вісімдесят мільйонів на а, кількість монет, які будуть розлочені на listing, та отримуємо з вами двадцять два, а, тридцять, двадцять два і тридцять дев'ять доларів за монету, за один коін. Отже, друзі, далі давайте порахуємо на прикладі. Ось, це ось, щоб ви бачили ось ці цифри. Давайте порахуємо на прикладі. Ми, наприклад, вклали п'ятсот доларів, тобто на, по один і вісім доларів. Тобто ми вклали п'ятсот баксів, рахуємо ці п'ятсот доларів на один і вісім, поділяємо, щоб порахувати, за скільки, скільки в нас всього токенів. Тобто, наприклад, п'ятсот баксів ми вклали, вклали, один і вісім це у нас кажуть цифри на listing, двісті сімдесят сім монет. двісті сімдесят сім у нас монет виходить. Далі рахуємо наш прибуток. В нас ми бачимо, що ціна коїну орієнтовна двадцять два тридцять дев'ять, помножаємо двісті сімдесят сім, отримуємо, ні, щось не то отримуємо, тридцять дев'ять, І помножаємо на двісті сімдесят сім. Отримуємо шість тисяч двісті два долари на, якщо ми отримуємо повністю розлоки в моменті. Але це у нас наш прибуток, дійсно ми порахували, якщо ми вклали п'ятсот доларів, але ми пам'ятаємо, що в нас спочатку йде розлок на двадцять п'ять відсотків, тобто, щоб порахувати, скільки ми отримуємо одразу на listing, у нас беремо нашу суму шість тисяч шістсот два, помножаємо на двадцять п'ять відсотків і отримуємо тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів прибутку. тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів ми з вами отримуємо з нашої першої алокації. Тобто це у нас буде загальний прибуток, якщо ніякі зміни не зміняться, тобто ціна у нас буде, яка прогнозована по капіталізації сто вісімдесят мільйонів, ось така. І це у нас буде прибуток одразу в перший місяць, тобто listing, з вложених п'ятсот доларів. Тобто вже у нас три ікса буде на початку. Отже, друзі, давайте з вами підведемо невеличкі ітоги. Як ми з вами порахували, одразу ми зможемо отримати три ікса на listing з подальшим розлоками впродовж останніх шести місяців і з подальшою можливою прибутком шість тисяч двісті два долара. Це при умові, якщо ціна в нас взагалі не буде нікуди рухатися, тобто якщо у нас буде ось ці двадцять два тридцять дев'ять доларів за один коін. Отже, давайте з вами трошки ще поговоримо про сам коін CyberConnect, навіщо він потрібен і хто його буде використовувати, про сам utility. Отже, друзі, в цьому проєкті веб три, в ньому буде така система CyberDAO. Тобто, що це означає? Це означає, що ком'юніті самостійно буде вирішувати долю самого проєкту, буде голосувати, та усі валідатори, хто тримає token, вони зможуть приймати рішення за майбутню долю проєкту. Тобто, це дуже круто, тому що це соцмережа і це правильно, що саме ком'юніті вирішує долю цієї мережі. Чого він буде потрібен? Це у нас буде плата за управління та створення нових профілів в соцмережі. Тобто ви, коли створюєте профіль, ви його мінтите завдяки MetaMask, і це у вас іде як окрема ен еф ті, я вам вже казав. І так само ви зможете, всі будуть купляти саме цей token для того, щоб просто замінтити і створити собі новий аккаунт. Тобто це дуже круто. Вам треба аккаунт в соцмережі, ви покупаєте ен еф ті, купляєте і створюєте собі аккаунт. Тобто, і саме тому цей token теж точно будуть багато хто купляти і, скоріше за все, його не будуть продавати, тому що саме його треба тримати також для того, щоб оплачувати газ. Тобто ми не забуваємо, що це в нас мультичейн, там вже автоматично на, налаштовані усі мости, тобто Polygon, bnb і ethereum, тобто вони всі автоматично налаштовані, і тобто ви будете тільки витрачати плату за газ завдяки token CyberConnect. Отже, друзі, давайте з вами підведемо вже великі ітоги, що ми думаємо про цей проєкт. Ми точно в ньому будемо брати участь, ми вже подали з усіх наших аккаунтів заявки, сподіваємося на максимальну алокацію. Будемо з вами ділитися також всією цією інформацією в нашому каналі, тому підписуйтесь, якщо ви ще це не зробили, дуже дивно. Тому, друзі, слідкуємо за цим проєктом, чекаємо п'ятнадцятого травня, чекаємо алокацію і сподіваємося, що зможемо зробити великі ікси. І, звісно, CoinList, наш улюблений, він точно відродиться після цього проєкту. Вони взяли дуже якісний проєкт, взяли дуже якісну команду, підтримали їх на самому початку і створили ось такий token sale для нас. Тому сподіваємося, що ми всі на цьому заробимо. Друзі, всі посилання на важливі ми також залишимо в нашому підвідео. І також ми ще залишимо, у нас є в каналі відповіді на квіз, який ви повинні пройти також, це тест невеличкий при реєстрації на CoinList. Тому також слідкуйте, заходьте в канал та там копіюйте, там дуже швидко це все можна відповісти. Отже, друзі, сподіваємося, вам цей огляд трошки розкрив очі на цей проєкт, трошки вам додав інформацію на роздум. Сподіваємося, що ви вже побігли реєструватися на CoinList та приймати участь в цьому проєкті, тому що буде круто, якщо наша ком'юніті буде разом з нами теж брати участь в тих проєктах, які, в яких ми беремо участь та слідкуємо за ними. Тому, сподіваємося, ми великим пулом залетимо і отримуємо велику алокацію. Тому, друзі, залишаємося з вами на зв'язку. Наступне відео буде дуже скоро. І також всім пока, всім гарного дня, тижня і гарного профіта. Всім пока.